Шалом, це знов Славко. Ася пішла працювати. Отже, я зможу вам поговорити за ще раз за корейське диво боєприпасів, як торгівля стрільном артилерійським вплинула на життя корейського трударя. Наскільки великими були зміни і в який бік вони відбуваються. Як ви знаєте, в Кореї є теж своя березка. Це так звані зернові магазини. двісті десять десь дві тисячі двадцять першого року в Кореї було відкрито двісті десять зернових магазинів, щоб торгувати зерном. Працюють вони один-два дні на місяці, дозволяється продавати не більше десяти кілограмів зерна в одні руки. Там продають рис, кукурудзу, пшеницю, інші, значить, ці зернову торгівлю. Це називається государственні зернові магазини. Яка ситуація в них зараз? Зросло раніше, вони ще в квітні, власне, зміни почали бути відсутні, почали бути помітні в січні двадцять четвертого року, коли Кім третій оголосив політику розвитку двадцять на десять, щоб корейські провінції конкурували між собою за експорт і імпорт. Власне, щоб вам треба розвиватися, то ви самі собі шукайте в Китаї товари, купуйте і з них розвивайтеся, тому що, ну, щоб зробити щось для Росії, треба щось купити в Китаї. І це вплинуло. В першу чергу піднялися ціни. Курс як зростав? тисяча двісті до тисячі чотириста вон за один юань. Він в квітні зрос до тисячі шістсот, тисячі сімсот юанів, потім до тисячі вісімсот, зараз дві тисячі вон за юань. Відповідно, ціни на долар зросли ринкові. У них риночний обмін є, дозволяється. Тільки треба оце по триста порцій їди потім приносити в поліцію, щоб тебя не обвинили в ужасном преступлении. З вісім тисяч триста вон до вісім тисяч сімсот вон. Значить, як було сказано, ще їм не вистачало, в квітні ще не вистачало, російське зерно ще не поступило, і на встречах по наблюденням з сусідями в провінції, оце Янгандо, зараз ми вам її покажемо, в марте месяце было, полицейские призвали жителей покупать рис и кукурузу в зерновых магазинах. Ціна, значить, шість тисяч вон тримається, так би мало бути вісім, завдяки тому, що возять з Радянського Союзу, воно не, розрахункової ціни вісім тисяч вон за кілограм рису не досягло, шість тисяч вон за кілограм рису. Ну, ви можете самі перерахувати, Візьміть вісім тисяч триста і вісім тисяч сімсот вон. Ну, зараз вісім тисяч сімсот на вон за дол-, за долар. І от візьміть ринкову ціну, зараз шість тисяч або вісім тисяч вон. Як сказано, в государственных зерновых магазинах никогда не бывает недостатков в продуктах из-за недавнего импорта зерна из России и Китая. Це вже в липні двадцять четвертого року. Так такою стала ситуація, що зерно з'явилося, але зросли і ціни на валюту. Попит на валюту зріс, відповідно, впала вартість вони північно-корейської. Ну, що вам треба знати? От якщо взяти оцю от провінцію Янгандо, ось вона, бачите? З неї до Пхеньяну ніяк не добратися. І якщо в Пхеньяні кілограм свинини коштує шістнадцять вісімсот, сімнадцять тисяч вон, в кінці квітня, в березні, значить, це дев'ять долар дев'яносто три центи, долар дев'яносто п'ять центів, то поза як до Пхеньяну не доїхати, от Хьосан, отут є, ось він Хьосан, отут от в Хьосані є виробництво артилерійських боєприпасів, то ціна на свинину підскочила до двадцяти п'яти тисяч вон за кілограм. Це було, значить, по курсу п'ятнадцять-шістнадцять юанів, потім, значить, стало дванадцять юанів. Отака от ситуація. Як зросли ціни? Значить, цукор десять тисяч коштує середній завдяки ринково з десять тисяч вон за кілограм. Олія тринадцять тисяч вісімсот вон за кілограм. Борошно, значить, зросло з восьми тисяч триста вон до десяти тисяч триста вон за кілограм. Впали ціни на пальне завдяки російському експорту, завдяки ввозу в Кореї. Значить, якщо у них на кілограми йде продаж бензину, якщо кілограм бензину коштував дванадцять тисяч сто вон, зараз одинадцять тисяч п'ятсот вон за кілограм. Можете перерахувати собі в долар. І якщо кілограм дістоплива коштував дев'ять тисяч п'ятсот вон, то зараз, значить, кілограм коштує дев'ять тисяч вон, на п'ять відсотків впали. Так що, ви бачите, Росія змогла залити їх палівом, але постачання продуктів викликало зростання курсу. Бачите, що вона падає, а юань росте і долар росте. Так що великого ізобілля вони не досягли, але принаймні от цій провінції Хьосан, на відміну від квітня, вони закликали купувати там поліція в зернових магазинах, «Березка», це їхня «Березка». Государственний зерновий магазин – це в Північній Кореї «Березка». І тепер та ж уже не день-два вони торгують. А ще в квітні вони обходили магазини і казали, що рисом не торгували, все угодно, а рис поки придержать, тому що, ну, голод, вони весь час готуються до голоду. А тепер рис вільно торгується. Отакі от зміни. Єдина проблема, що це ж треба заробити.
В тій самій провінції Хесан значно вигідніше робити вії та парики. За долар, значить, треба зробити триста товстих вій або сто, тон, сто тонких вій. Уявляєте? У них теж десь десять днів, у них таке саме розведення, як у нас було, що там вирощування грибов, у них изготовление вій штучних і штучних перук. Каже, девочки даже, говорит, в школу не ходят, чтобы обеспечить родителей рисом, потому что за тридцать пять тысяч вон можно продать парик, а тридцать пять тысяч вон это уже, извините, полтора килограмма свинины, між іншим. Або шесть у шесть, тридцать, або шесть килограмм риса. Это большой, большие деньги для тех, кто в провинции Хесан работает. Не всем же повезло в частной промышленности работать, вы понимаете? И вот народ все равно избегает оружейных магазинов и норовит отделаться производством штучних вій та штучних перук. Отакі от новини. Якщо кому ще щось цікаво за Північну Корею, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, я вам охоче розповім. Бо я скажу, що на фоні їхніх проблем наші проблеми вже й не такі вже й проблеми.